А що я вам сьогодні повідаю, розкажу? А це те, що я купила квітів на тридцять одне євро п'ятдесят сантимів. Ну, тобто, не тільки квіти, це разом з п'ятьма горщиками, п'ять горщиків для квітів, підставочок під горщики і земля. Загалом до квітів було на двадцять євро. От. І які вони є, ви бачили. Тобто я їду додому повністю задоволена своєю покупкою. І ось буду упражнятися в справах огородніх наступних вихідних. Ці вихідні вже, звісно, що буду відпочивати, бо мені завтра, мені завтра на роботу і заміняти вихователя. Тобто мені сьогодні зателефонували, це години дві тому, і сказали, що у виховательки захворіла дитина, і вона завтра не може вийти. Запитали, чи не змогла б я вийти. Звісно б змогла. Це, звісно, трошки збиває мої плани, тому що це на вісім п'ятнадцять треба йти на роботу. Так в мене робота починається з одинадцятої тридцяти. Тобто мені прийдеться раніше трошки встати. Ну нічого, я думаю, що воно того варте. Так, я зараз е, переключусь трошки, покажу вам місця дороги у Франції. І хочу нагадати все ж таки, не забувайтесь підписувати на канал, лайкати, тапать колокольчик, дзвіночок чи як воно, клош. От, і коментувати. Так, а це, бачиш, поки ще є отак, бачите, ну якби таке, як сказати, що воно сонечко, вечір, не дощ. Гарний такий вечір, тому трохи зніму і які дороги ось у Франції, які вони, природа у цьому регіоні, як багато <laughs> хтось на черговому цьому ефірі запитав про крис, чи справились з крисами в Парижі. Ні, ось досі ту, і тут бігають, бачите, ось перебігають. От, тобто звертаємо весь час увагу не на те, на чомусь концентруємося, але не на тому, знаєш. <laughs> Є велике бажання обісрати щось таке в іншій країні, да, там, і бути незадоволеним, а описати і виразити вдячність, на жаль, менше людей. Ну, все більше і більше мені трапляється вже в коментарях, або ще десь люди пишуть там в інших країнах, як вони. І все більше і більше трапляються такі, які кажуть, а я дякую країні за прихисток, а мені ось в Німеччині дали будинок, хто зна де, але в мене й нема машини, в якомусь селі, і поряд немає нічого, але я дуже вдячна, що мені дали. От з такими людьми, ви знаєте, от просто хочеться, тому що дійсно тобі ніхто не винен, це велике щастя, що тебе прийняли, тому що ти мог залишитися і не мав би шансу, і страждав би з тими людьми, які залишилися зараз без світла і без Там, і постійно це ж які треба мати нерви, як воно. Я просто півроку жила, якби це я казала, ти там, мов, не знаєш, що це таке. Я жила в Києві, коли все це відбувалося під Ки-, під Києвом, якраз ці, і з балкона в мене видно було ці всі стрільбища, і, і тряслися, і ми, мимо, і, <laughs> коли я стояла на балконі, ракета летіла, тобто я знаю, як це впасти і, ну, на балконі, і заповзти, і ти забуваєш усе. Тобі кажуть, що першим е, чином хватайте документи і тікайте. Ні, ти забуваєш все. Ти нікуди не втечеш, бо тебе просто шок, ну, якби, от мене просто, я, я була в прострації, ну, тобто, я заповзла, і я, я не знаю, скільки хвилин я не знала, що робити. Ну, тобто, чи це секунди були. От, то, то ж, то ж таке, я кажу, і коли зараз чуєш тут невдячних, те, те не дають, і там Європа погана, а там ще щось погане, дайте мені того, того, то, звісно, у мене <laughs> піднімається гнів. І я думаю, так під, повертайся додому, чого ж ти не повертаєшся? А ні. От такі люди, вони зазвичай таке ж саме і на Україну говорять. Вони говорять, зараз там було все краще, краще, але нічого не було. Вони і там попрошайки, а поїдуть туди. І знову, якщо їм хтось щось відмовить, чи щось, вони будуть точно так же погано говорити на свою країну. Тобто люди невдячні, вони невдячні з усіх боків. Ось такі то справи. Ну, а я це <clears throat> відео з квітами змонтую, да залишу, а вже висаджувати їх буду наступного тижня. Я колись і, ну, якби знімала відео про те, для чого я це роблю, я не знаю. Я не люблю, чесно, я люблю, щоб хтось це робив. Для чого я, я не можу зрозуміти, для чого я це роблю. Мені не подобається висаджувати і колупатися в землі, але коли квіти стоять і прикрашають, коли їх багато, мені подобається. От. А тут просто, що приходиться і самому, знаєте, якби, ну, тобто ти, ти сам мусиш ці квіти і висаджувати. Ну, що ж, нічого. Думаю, що задоволення потім ти отримуєш від тої красоти, в якої то от ти там, да, буде ось ж, настане весна, тераса, ти вийдеш, сядеш на терасочці, кругом квіти, уже там те, те прикупив, те, те. І сидячи на терасі весною, напевно, ти подумаєш, а, ой, я знаю, для чого я це робив, ось для цього. Ну, а поки ти цього <laughs> тільки, тільки, ну, якби, думаєш в майбутньому, що воно може бути таке, для чого ти це робиш в чужій країні, в чужому будинку, висаджуєш квіти. <laughs> Нічого. Все буде добре. Так що це трошки вам познімаю. Господи, трясеться, бачиш, трясеться машина. Що ти їй зробиш, як вона трясеться? А нічого. Ось такі містечка маленькі у Франції.
Ось це такі села, в яких люди бояться жити. У мене якось одна коментар дала одна жінка. Я не знаю, чи вона підписана на мене, чи просто подивилась відео і дала коментар. Але дуже, ну, якби мені здається, що він несе відповідь на запитання, чому ми боїмося отримати. Французи мріють про житло десь там у лісі, в селі, де немає, де немає, наприклад, нікого. Да? А ми ні, а нам в центр подавай. Ну, тому що вона сказала, тому що вони не жили, що ніколи не була Франція совєтською, да, в Радянському Союзі, коли в селі люди жили без прав, без документів, і в селі жити, це значить важко працювати і все. І тому люди <laughs> боялися отримати щось десь там в селі, чи що, бо це важко, бо це складно. От, тому, <laughs> ну, щось в цьому є. Я думаю, так. В голові у нас відклалося, що село, село, да, це складно, це важко, це в рабстві, це відсутність ос- нормальної освіти, чогось там такого, да? Ну і ставлення у нас до, до людей, сільська людина. Це. Ну, я, кстати, думаю, що ставлення воно кругом, можливо, в, в інших країнах також є. Ті, хто живе. Тут от погане ставлення до паризьян, наприклад, тобто до тих, <laughs> я не знаю, тобто є якийсь момент такий от, як там в Україні не люблять киян, там, чи ще що, да? Там поприїжджали в села, тобто щось таке відчувається, якийсь, ну, мен, синдром меншовартості, а тут так само паризяні, бордоле, ну, ті, що бордоле, ті, що в Бордо живуть, от, тобто до них також, можливо, це таке саме ставлення, ну, <clears throat> якісь моменти, чи, ну, я не знаю, не буду, не хочу зараз. Я зараз про той будиночок, що в мене відео є, да? Про те, що тобі дали будиночок, значить ти мусиш радіти десь за межами населеного пункту, не дуже далеко, але окремий будиночок, а ти думаєш, ні, мені потрібно в центрі. От. Тобто різне сприйняття. Тобі дають, вони думають найкраще, а ти думаєш, тобі дали найгірше. Відмовляєшся, кричиш, репетуєш. І в цьому, от, ну, якби, в цьому є різниця також, от, да? Різниця стилю до життя, різниця сприйняття життя. Так ось які квіти я купила. І ось тут іще оці анютини очка. І ось, і земельку. Ось таку земельку. І, звісно, я буду сьогодні з ними трошки розберусь. Ну, зовсім всі пересаджувати не буду, бо немає часу. І ось так трошки я змінила. Всі квіти переставила вниз. Оце ж той, що я показувала, воно укропчик, може він і виживе, там хто знає. От, ці квіти, що були тут на цій етажерці, переставила вниз. От тут я звільню місце, потім також квіти. Ці буду пересаджувати наступного е, вихідних, тому що немає часу сьогодні. Бо мені треба, бачите, тут роза, вона себе нормально почуває, а цей, сподіваюся, оклигає, бо тоді він змерз чомусь. Ну да. Хоча такі пальми, я бачила, ростуть, якось вони, напевно, їх зберігають. Я бачила, ростуть коло всяких цих готелів, да, коло будинків відпочинку. О, це мій город, звісно, він також занедбаний, але саме головне ось сюди. Оці я, ті, що будуть у мене у хаті, то я сьогодні п'ять квітів вже є, пересажу п'ять, а інші вже наступного разу. Я купила ось таких п'ять горщиків. Бачите, ось таких. То їх пересажу. Перше, що я зробила, це я повідрівала ціннички, оці м, папери, щоб звільнити. О, тут не одідралося. Ой-ой-ой. Зараз оддеру. Ага. Так, щоб звільнити, бачите, оце, щоб квіти могли пісяти, спокійно пісяти. А, не кругом одідралися, зараз пооддираю. Показую, бо скажуть знову тріши, тут називається, збрехала. Пооддирала, щоб квіти могли пісяти нормально, бачите? От. І тоді потрохи туди земельки ось так накидаю, ну і попересаджую. п'ять квітів, п'ять різних квіточок пересажу, а інші, ну, буду чекати своїх горщиків. Звісно, що не знаю, чи стоїть оці іріси тягнути в будинок. Хоча раніше, коли дарували, я їх пересадила лише трохи більше горщики, я не знаю, потім куплю для них. Бо в мене було п'ять для цих квітів. А ось ці два так і будуть поки, ну, в своїх горщиках не пересаджені. Чекати наступних вихідних. Зустрічі. Моя тепличка, я її зараз зачиню, позачиняю віконце, зачиню дверцята. Все, нехай вона вже відпочиває. А інші квіти я вам потім покажу свою оранжерею у хаті. Ну, а ці, звісно, анютіни глазки я висаджу. Я придумаю для них якийсь красивий цей. Це поки так поставила. Так, ну і ось, ось така в мене оранжерея, бачите? Ось тут. І тоді ось тут, ну тут одні орхідеї. Ось сюди, бачите, скоро буде вже маленька орхідейка. А це ось сюди велика. Розквітне, вони біленькі в мене. А це фіолетово-рожева. А ці всі інші білі. Люблю білі орхідеї. А це ж ці квіти, бачите, всі висадила тут. Я думаю, що вони підуть весною, багато з них на віранду. Я так думаю. Ну, а поки ось така одна оранжерея в мене на вулиці, а одна ось сюди в хаті. Бачите, як я для вас старалася. Тож не забувайте тикати на той колокольчик, ставити лайки і підписуватись. Добре, як хочете. Ну, для мене було б так краще.
Так, дивись, також дивлюсь, як ото.
Territoire, qui eux vont se retrouver les plus impactés par cette réforme.
Це чого? Це я на собою любуюсь, я дивлюсь, світло як змінює.
Donc bien sûr, il va falloir qu'il y ait des conséquences non plus sur les emplois à ce niveau-là.
Бачиш, ще потрібно, напевно, знати, як правильно виставити світло.
Et après, il y a des combats. On a les élections municipales qui arrivent et la question du handicap, en fait, c'est un enjeu principal.
Ну все, не буду вас більше затримувати, бо, напевно, і так довге відео, відео.
Il y a seize pour cent de la population qui est en situation de handicap et on n'est que zéro virgule zéro zéro deux pour cent d'élus.
Відео буде. Пробачте, якщо десь говорю неправильно і це ріже вуха, і якщо знято десь, стрибаючи камерою.
Donc il y a un véritable souci de représentativité. Et puis tous les enjeux d'accessibilité. Il faut savoir qu'en vingt ans, handicap, il n'y a que vingt pour cent des bâtiments recevant du public qui se sont mis aux normes.
Ну, до зустрічі.
Euh, si on fait le tour des
Проведу маленький огляд оранжереї, де я сьогодні придбала деякі квіти. Тобто я до цього знімала її, ну і, звісно, собі щось вибрала. От. Я закупилась сьогодні на тридцять одне євро, здається, п'ятдесят копійок. Ну, самих квітів купила на двадцять євро. Ось сюди вони, бачите? Це мої квіти на двадцять євро. От. Так, щоб і трошки знято цієї, цього магазину, цієї оранжереї. Тому, бачите, я ж собі також купила, бо в мене також уже є маленька оранжерея своя в садочку. Тому мені, звісно, що дуже добре, якщо я собі е, висаджу квіти. Я не знаю, на що, це додаткова робота. Ну, зато коли ти сидиш вдома і коли в тебе є такі, ну, і сядеш втомлений, і тут квіти, і тобто око дивиться і радіє. Ну, я люблю таке, певний комфорт для тебе. Тобто я кажу завжди, що обов'язково в житті потрібно, щоб око впало там, де тобі буде радісно, тобто, щоб це були гарні емоції дало.